Агентство «Ukrinform» запропонувало мені провести прес-конференцію, яка стосується нинішньої ситуації і в Криму, і навколо Криму, тому що кримське питання після того, скажімо так, специфічного референдуму, який пройшов в неділю, воно не завершується, воно не розв'язується, воно просто переходить в іншу площину, в інший формат. І тому виникає нове актуальне питання, що буде далі з Кримом, з нашими стосунками з Кримом, що буде далі в стосунках між Україною і Росією в зв'язку з кримським питанням, оскільки на сьогодні вже очевидно, що реалізується найгірший сценарій, ну, вірніше, є ще більш гірший, <laughs> да, але я маю на увазі стосовно двох базових варіантів подальшого статусу Криму, реалізується гірший варіант, це анексія Криму, включення його до складу Росії. Багато колег, багато політиків вважали, що буде обраний раціональний сценарій, що Крим залишиться такою квазідержавою, формально незалежною, під протекторатом Росії, але все ж таки це залишить певні шанси на подальше врегулювання кримської проблеми, пошуку компромісу. На сьогодні очевидно, що <laughs> ніяких проміжних компромісних сценаріїв не реалізується. Реалізується сценарій анексії, включення Криму до складу Російської Федерації. Це прецедент дуже серйозний і прецедент негативний для всієї системи міжнародного права і системи міжнародних відносин, навіть не після завершення холодної війни, а вже на весь післявоєнний період, тобто після Другої світової війни не було таких прецедентів, коли б частина території однієї держави включалася до складу іншої держави. Це вперше. Це вкрай різкий, критичний, негативний прецедент, який фактично руйнує систему міжнародного права, міжнародної безпеки, яка і без того знаходилась в серйозній кризі, було багато складних, неоднозначних проблемних питань, а зараз ну, фактично руйнується вже її фундамент. Що буде далі, <laughs> в цьому сенсі навіть важко сказати, тому що якщо почнеться ланцюгова реакція, то вона буде загрожувати всім, включно з Росією. Тому що кримський прецедент на перспективу є вкрай негативним для самої Росії, тому що якщо відбудеться за певних обставин послаблення російської державності, то деякі національні республіки в Росії, вони скористуються прецедентом, який створив сам Путін. Але, безумовно, це не сьогодні, а в перспективі і лише за певних умов. Але для України вже сьогодні виникає ціла низка складних питань, враховуючи нові реалії.
Починаючи з питання, яке от зараз всіх хвилює, вчора, сьогодні хвилює, і думаю, що воно буде найбільш гострим от найближчі дні. Це питання статусу наших військовослужбовців. Що з ним робити, що буде далі з ними, як діяти далі Україні? Оце перше питання, але, на жаль, не єдине. Я тільки короткий перелік питань, які вже виникають, просто про них ми ще не говоримо. Питання прав українських громадян на території Криму. Частину мешканців Криму залишить українське, ну, збереже українське громадянство, збереже паспорти українські. Питання, чи буде можливість захищати їх права. І як тоді надавати можливість їм, наприклад, виконувати свої права і обов'язки в стосунках з українською державою, починаючи від виборів і завершуючи там іншими різними ситуаціями. Далі, питання власності. Ми вже бачимо, що йде захоплення не тільки військових об'єктів, йде захоплення власності України. Фактично, вже під контроль взяли банківську систему. Виникне дуже серйозна проблема, наприклад, навколо компанії «Чорноморнафтогаз», а там є дуже коштовні об'єкти матеріальні, зокрема, так звані славнозвісні вишки Бойка. Це сотні мільярдів доларів вартістю. Яка їх доля? І тут ми переходимо ще до одного принципового питання. Оскільки йдеться про анексію Криму, включення її до складу Росії, виникає таке суперечливе питання, яке вже буде стосуватися не тільки України і Росії, а міжнародного співтовариства. Це морські кордони і питання шельфу.